Ми маленькі козачата, стане справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
У цей жовтневий день святковий, віршами шлем вам настрій чудовий, тепло сердець вам насилаю, щиро вас зі святом вітаю.
Ми всі сьогодні дякуємо щиро за те, що кров козацька тече у ваших жилах. Ми разом боремося, бо сміливі. Спасибі вам, захисники України.
За щедрий урожай картоплі та зерна не знатиме голоду рідна сторона, за оберіг наш, за вербу і калину, спасибі вам, захисники України.
Колишні українські козаки заміну гідну на землі знайшли. Життя готові теж віддати, батьківщину захищати.
Ми веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами Пісню дзвінко заспівай, не сумуйте в ліки, не журіться нами, коли виростем великі, будем козаками. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворогів назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів і міни. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Ми знаємо, робите все це для нас. Ми віримо, наступить мирний час. Скінчиться війна, здобудете перемогу, обнімете нас міцно, проженете тривогу.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка земля. Не дивись, що я така маленька, час мине, я швидко підросту. І усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка земля. Україно Золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка земля.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в Зе Се У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини, поклоняємось вам, захисники України.
Люба рідна Україна, краю наш крилатий, і для нас, дітей щасливих, ти як рідна мати, і для нас, дітей щасливих, ти як рідна мати. Любим ми твої простори, і Дніпро, і кручі, любим ми свою столицю, Київ наш квітучий, любим ми свою столицю, Київ наш квітучий. Ми маленькі козачата, ми козацька зміна, буде нами пишатися ненька Україна, буде нами пишатися ненька Україна. Скоро виростем і станем всі ми козаками, в Україні нашій неньці вірними синами, в Україні нашій неньці вірними синами.